До речі, хотіла спитатися з приводу цієї схеми, якщо хтось із вас знає автора цієї схеми, будь ласка, напишіть мені, бо те, що я знайшла в інтернеті, це просто малюнок цієї схеми. Автор начебто є, але я не змогла знайти сторінку, там посилання тільки, там навіть не посилання, там водяний знак підпису на сторінку в інстаграмі, але я пробувала перейти, спробувала перейти, але мені нічого не дало по цьому. Тому я не знайшла автора цієї схеми. Маю тільки малюнок, який дівчата мені скинули в групі. Тому, якщо хтось знає автора цієї схеми, будь ласка, на... напишіть мені, щоб це не виглядало, як начебто я вкрала. Бо я так не люблю працювати. Це в мене це друга схема, якою я не можу знайти автора. І мені дуже совісно. Тому буду вдячна, якщо напишете, хто автор цієї схеми. Зараз я хочу зробити зверху закінчення, бо це в мене вже буде закінчення. І я буду посуну трохи гердан на станку доверху. Це в мене буде закінчення, з яким початок закінчення. Я продовжу далі працювати. І тут я буду пришивати стрічечку. Зверху не люблю додати рядки, бо дуже мало відступила, але це принаймні кращий варіант, ніж я буду перекидати гердан. У мене закінчився блакитний, треба сипати. Треба додати блакитного. Зараз. У мене блакитний один з номерів шістдесят вісім нуль п'ятдесят. І він такий глянцевий, мені не дуже подобається, тому довелося брати ще білий глянцевий. О, до речі, про який я не сказала. Щоб вже підібрати. Білий сорок шість двісті п'ять. Я напишу в пості номери бісеру, які я взяла. Для того, щоб це було зручно, якщо вам буде цікаво.
От я купила тут бісер, цей блакитний. Як це, чим би це його відтінити? Мене постійно нема чим відтінити. Потім сижу, шукаю. Пробую серветку. І він просто ідеальний. Тут навіть нема що калібрувати. Це знахідка. Коли я попадаю на такий бісер, я стараюся набирати декілька, бо з одної, декілька упаковок, того, що з одної партії приходить. А коли береш десятку, інколи таке буває, а там одинадцятий, і ти кажеш до продавця, тут одинадцятий, то на тебе ще можуть насваритися, бо продавець не винуватий, що прийшов одинадцятий під виглядом десятого. Нема що доказати. Ой-ой, ой, трошки прорахувалася в одну, да? Да, тому не виходить. Це в мене буде закінчення. І далі я потім тут щось собі таке придумала, як я хочу зробити. І я тільки в кінці буду <laughs> розуміти, чи в мене вийде так зробити, чи ні. О, вузлик вштовхується. Оце ж таке, як завжди, тільки пишу відео, починаються якісь історії. Попала у вузлик. Мало того, що так незручно, бо з самого верху. Так я ще й попала у вузлик і прошила нитку. Ой, боже ж ти мій. З цим прошиванням ниток потім як треба дістати ту голочку, а нитка прошита, от незручно, зовсім незручно під самим верхом, пальці впираються в різьблення металеве і боляче. І ще й незручно працювати. Так, одну сторону є. Зараз я його прошию в іншу сторону, щоб закріпити. Тут вже заважає біндер. Як не одне, то друге, як тому танцору. Тому танцюристу, так? Як не одне, то щось інше заважає.
Хоп-хоп-хоп. Попала у вузлик. Я нитки між собою зв'язую, коли заправляю їх, коли додаю, тобто не змінюю, коли додаю. Так мені впевненіше, що в мене нічого не розв'яжеться. І дуже радію, коли, ой, коли вузлики ховаються в бісеринки. Тоді воно точно там тримається все. Ай, в бісеринку. Втикнулася голка в бісеринку, не хочу далі йти. А ні, пройшла. Дуже незручно її витягати. Ну да, давай ще заплутайся. Ото, що і так з тобою бавлюся тут. Ти ж мені заплутайся. Все. Є. І ще контрольний знизу в червону. Бо це в мене закінчення. Все. Закінчення є. Зараз підіймаю гердан доверху і почну працювати далі. Залишайтеся, побачите кінець. Дякую.